Друга частина нашої партії. сто п'ятдесят на двадцять, шпільки там п'ятдесят чи вісімдесят, чотириста на тридцять одна штука. Ось такі торпеди сто сімдесят. Поло торпеда. Торпеда у нас Тимур не розкрив, ось сто дев'яносто, ось такі. двісті чотири торпеда. двісті на двадцять п'ять, ось таким вихлоп і коннектор рядом. триста на тридцять на тридцять п'ять, класні патрончики. двісті тридцять на тридцять, сто дев'яносто на двадцять, двісті тридцять на двадцять п'ять, е, шторки двісті п'ятдесят на тридцять, коннектори вихлоп рядом. Е, сто тридцять на двадцять шпільки, е, вісімдесят. Ось такі сто вісімдесят п'ять торпеди, два запали. триста шістдесят на тридцять шторки класні. сто дев'ятнадцять на двадцять шпильки п'ятдесят п'ять. Що ще забув? Сюди давайте, сюди, Тимур. Е, ваг, е, штори сто тридцять на, е, сто, сто, триста п'ятдесят на тридцять і триста десять на тридцять. Далі для преднатяжителей трубка. Е, коннектора чорні, хомути маленькі і великі, великі продані вже. Е, пульки у кермо на Теслу. Ось такі. Сюди. Е, піропатрони у, е, на А К Б, на акумулятори. Ось такенькі у нас були дав-, давно, вже закінчились. Все не було, ось такі. Парашути. Парашути п'ятдесят вісім на сорок вісім. Таких в нас ще не було. Перший раз у нас такі прийшли. Ну, таке, нічого не забув, думаю. Це в нас по піропатронам, по мілочам все. І в наступному відео ми ще покажемо, розберемо. Ось у нас накладочки, цілий великий ящик. Ну, це буде у третьому відео. Піропатрони, накладки, комплектуючі, все замовляйте саме у нас.